Мої вітання, друзі! Як ви пам'ятаєте, я придбав собі місяців два-три назад ось таку мойку для автомобіля. Вона акумуляторна. Акумулятор я вже перепакував, перепакував я сімнадцятого нуль четвертого, поставив сюди високострумові акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Все, вона працює, але сьогодні я мив машину і під час мивки якийсь клин відбувся. Вона, ну, вона зараз на даний момент вона, вона, вона працює, але мені цікаво, що ж тут за начиння, і хотілося б зробити ревізію на майбутнє, щоб хоч, хоч якось працювало оце лайно. Я не скажу, що це щось гарне, але за ті кошти сімсот гривень, що я взяв з двома акумуляторами, ну так собі. Але не рекомендую нікому отаку автомийку. Навіть там дорожчі вони є, я не знаю. Є, можливо, і якісні, ну але це на ваш вибір. Моя задача сьогодні розібрати її і зробити ревізію самому компресору. І поїхали. Ой, не туди. І так, гвинти я, друзі, відкрутив. Давайте розберемо її, відкриємо, що тут всередині, з чого вона складається. Так, в першу чергу нам кидається в очі вузол е, самого компресора, тобто двигун, е, компресор, кнопка, натискач, тобто кнопка сама, ну і колодка, звісно, акумуляторна. Все, нічого тут складного немає. І давайте доберемося. О, добре, що в нас двигун на самих клемках. Так, запам'ятовуємо дещо. Все, так, нам не потрібний корпус. І давайте ближче розглянемо ось цю частинку. Так, що ми бачимо тут всередині? Якісь гвинти два. Так. Так, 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 щось воно тут болтається, так. Якийсь зазор, масло погнало. Цікаво, цікаво. Так, мабуть, потрібно ці чотири гвинти відкрутити. Зараз ми це і зробимо, мабуть. Да, будемо відкручувати їх. Так, відкрутив я чотири гвинта. Давайте ми їх приберемо, щоб вони нам не заважали. Можливо, треба було і, і двигун сам відкрутити. Так, що тут у нас? Мабуть, треба дійсно відкрутити двигун. Давайте ми його обережно розбираємо, щоб тут нічого не випало. Так, бачимо ось такі сателіти, так би мовити, шестерні пластмасові, як ви бачите, але все в змазці.
Так, що ми робимо далі? Далі, мабуть, знімемо цю шестерню, щоб вона нам не заважала. Так, цей вузол знімається, знімається. Так, добре, давайте далі доберемося. Відкрутимо ще ось цю частинку. Знімаємо. О, навіть підшипник є. О, це молодці китайці. Не пожадничали. Так, ага, чуємо, як у нас працюють поршня. Так, і далі будемо якось, можливо, воно в якомусь положенні тут розбирається. Ага, пішло. Так. Ага, є. Це у нас ця частинка. І знімаємо іншу. Так, путати ми їх не будемо. Ліва, права. Так, давайте покрутимо, що у нас тут відбувається. Так, так, ага, значить, у нас оцей поршень працює, а це у нас зворотні клапана, я так розумію. Так, і наша задача, да, самі манжети тут сухі. Ось так воно працює, друзі. Ну, видно вам, да? Бачимо, да? Ну і тут у нас відбувається перемикання, блокування, в общем, і, і, і вихід. Ось оце вихід, це вхід. Так, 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 так. Ну, тут знімається, не знімається. Ну, зараз ми будемо робити профілактику, змащувати все. І знову збирати. Так, друзі, дістав я мастило. Будемо змащувати мастилом для е, м'ясорубок, ну, тобто для шестерень. Я думаю, що е, воно сюди згодиться, тим паче тут пластик, воно, я надіюся, що сама, саме мастило воно не агресивне і буде тут нормально працювати. Так, змащуємо поршня, тут би ще зняти оцей механізм, розбирати, а змащуємо самі манжети. Так, видавлюємо трішки мастила і змащуємо. Щось воно гримить, ось тут мені не подобається. Чуєте, да? Якесь громихання йде. Таке, як на суху воно тут працює. Можливо, щас зараз вийму підшипник. О, ось воно. Ага. Ось наш вузол. І він, як ви бачите, <laughs> вже вспів заржавіти. Підшипник обертається. Цей теж обертається, але, але, але. Зараз буду знімати пильнички і, мабуть, змащувати. Да, цей підшипник мені не подобається.
Саме здоровий не подобається, тому що він гримить. Цей тихенько обертається, а цей гримить. Тобто у нього попала вода і він, можливо, в скорому часі може заклинити. Да, і тут трішки є у нас ржавчини, якісь підшипники легко знімаються. Цікава конструкція. Так, зараз буду пробувати знімати пильник. І так, друзі, зняв я е, пильник. Всередині ми спостерігаємо. Давайте я вам крупненько покажу, щоб ви самі бачили, що тут відбувається. Тобто у нас відбув... так, получається таке, що е, самі поршня пропускають і водичка попадає в сам підшипник. І відбувається ось така біда. І це враховуючи те, що я п'ять разів десь приблизно машину помив. Аби ще запустив трішки і все. Ну, підшипник трішечки гуляє, але ми його змастимо і, можливо, він ще трішечки попрацює. Беремо це саме мастило. О, вже перестав він гриміти. Так, вже обертається він м'яко, так би кажучи. Так, все, з цим розібралися. Далі ставимо пильник на своє місце. Так, мастило вилазить, як ви бачите. Ну, нема тут ущільнення особливого. Ладно, хай буде так. Далі, далі, далі. Оцей підшипник теж, мабуть, потрібно розібрати, бо він у воді, йому скоро буде хана. Розбираю і змащую. І так, друзі, розібрав я другий підшипник малесенький. Тут теж все трішки пруд. І ми його теж змащуємо. Так, все, підшипники у нас зібрані, все в порядку. Так, що ми робимо далі? Далі можна цей вузол, ага, ще ні. Ще, мабуть, вісь змажу. Змащуємо вісь теж. Оцю. Ну, десь так. Далі ставимо в оце положення. Ставимо підшипники. Так, єсть. Що далі? Далі кріпимо цей вузол. Якось він не прилягає належним чином. Ну ладно. І будемо закручувати ці гвинти. Все, готово. Далі будемо збирати Оці частинки. Так. Збираю, збираю, друзі, і дивлюся, у мене ось цей манжет, як я його називаю, <laughs> починає їздити. І виявляється, що це не манжет, а це самі сальники, які стояти повинні ось в цьому місці. З цієї сторони і з цієї. Тобто я їх зараз зніму, поставлю на свої місця і змащу сам цей е, вузол. Змастив я. Оце у нас виходить сам поршень. А то у нас були сальники. Змастив, тепер він буде купатися в мазуті. І далі збираємо. Ставимо ці дві половинки на свої місця і будемо скручувати ось цими длинними гвинтами взад. Тут навіть прокладок ніяких немає. Так, перевіряємо. Так, вроді би хрюкає щось там, все добре. Так, далі, далі будемо одягати двигун на своє місце. Мастило тут є, тут все добре. Так, ставимо шестерню на своє місце. Шестерні всі на місці. І давайте тепер будемо збирати, ставити на місце і закручувати гвинти. Давайте зараз від лабораторничка провіримо, як воно жужить. Так. один і шість ампера на холосту. Все, далі будемо збирати. Так, полярність не путаємо, червоний на плюс, чорний на мінус двигуна. Ставимо все на місце, кнопку на місце, дроти укладуємо, щоб ніде нічого не зажувало. І одягаємо ось цю кришку верхню. Так, друзі, гвинти всі закручені, все зібрано. Давайте ще перевіримо в зібраному стані. Ще раз перевіряємо. Так. О. Все працює, друзі. Що я хочу на завершення сказати. Не купляйте отаке лайно дешеве, яке користується рекламою. Подивіться нормальний, повноцінний, справедливий огляд, там, де людина конкретно показує за автомойку, я не знаю яку, я це вам не підскажу зразу, тому запитання мені не задавайте. На завершення скажу те, що є прислів'я таке цікаве. Розумна людина купує один раз, дурак двічі, а лох все життя. Робіть, люди, висновки. Все, на цьому дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.